Асоціація міст України проводить широкомасштабну акцію «Децентралізаційний марафон», який охопив всі регіони країни. Мета марафону – активізація та стимулювання процесу об'єднання і формування спроможних громад. Так, двадцять другого липня у Красноград завітали учасники проекту «Пульс» з лозунгом «Зміни заради майбутнього». У міській раді в рамках проекту експерти провели практикум щодо децентралізації влади у місті. До заходу долучились представники органів державної влади та місцевого самоврядування району. Регіональні консультанти роз'яснили процеси та етапи об'єднання громад, розповіли про здобутки реформи бюджетної децентралізації на Харківщині. Увага учасників практикуму була спрямована на законодавчі засади удосконалення місцевих бюджетів та міжбюджетних відносин в рамках проведення реформи місцевого самоврядування в Україні. Це реальний шанс допомогти громадам самовизначитися і повірити в свої сили та можливості. Робота з об'єднання громад у дві тисячі шістнадцятому році завершиться в серпні. Так, громади, які об'єднаються до цього часу, можуть розраховувати на всі переваги від реформаторського процесу і розпочати функціонувати на новій основі з новими повноваженнями та ресурсами. Харківські експерти завершили захід словами: «Ми щиро віримо, що у Краснограді буде три самодостатніх, впевнених у собі, процвітаючих та перспективних громади».